В продовження діалогів влади з бізнесом сьогодні зустріч керівництва наших центральних органів виконавчої влади, міністерств. Сьогодні ми чекаємо представників Міністерства економіки, Міністерства екології, голова Держлісагентства з нами тут офлайн, безумовно, голова Д П «Ліси України». Лісова галузь реформується, дійсно виникають якісь певні шероховатості, якщо так коректно сказати, в взаємодії з бізнесом, саме для того, щоб їх мінімізувати, саме для того, щоб галузь, галузь реформувалася найбільш ефективно, сьогодні буде проводитись цей форум. Житомирщина є столицею всіх лісів України, я в цьому переконаний. Надзвичайно приємно, що ми проводимо такий масштабний форум. Впевнений, що робота буде ефективною і що ми далі будемо рухатись повністю взаємодії як державні органи виконавчої влади, місцеві органи виконавчої влади, бізнес.
Сьогоднішній захід, він повинен зблизити нас, державу і бізнес, тому що, хоч ми і постійно спілкуємося, але є розуміння, що десь ми швидше рухаємося і бізнес не встигає, не встигає за новинами, не встигає за впровадженням нових інструментів. Тому сьогодні будемо акцентувати нашу увагу на тому, що у нас змінилося в галузі за останні кілька років, які нові цифрові інструменти у нас з'явилися, як ми підготувалися, як ми готуємося до впровадження європейських регламентів E U D R, це цифрові ланцюги прослідкованості, які наберуть чинності із двадцять шостого року. Поговоримо про наші цифрові послуги, такі як лісорубний квиток і е, цифровий лісорубний квиток і цифровий сертифікат про походження лісоматеріалів. Ці документи дозволяють нам абсолютно впевнено зустрічати нові правила Європейського Союзу. Е, зазначені послуги, вони стали найбільшими дозвільними цифровими документами України. Електронні лісорубні квитки були видані постійним лісокористувачам у кількості майже сто двадцять тисяч, а сертифікати про походження лісоматеріалів були видані у кількості майже вісімдесят тисяч штук. Те, що раніше відбувалося в папері, зараз у нас повністю цифровізовано. За цим стоїть прослідковуваність, прозорість і можливість взяти під контроль ті об'єми деревини, які законно рухаються по ринку і які законно пересікають кордон. В частині експорту взагалі ми вважаємо, що та деревина, яка зараз пересікає кордон, вона є максимально прослідковуваною.
За ці два роки ми створили абсолютно прозорий ринок. Немає сьогодні прямих договорів, де прийшов, домовився, все для своїх і тільки так. Ми створили додаткові довгі контракти для стабільності бізнесу. Вони будуть продовжуватися і в об'ємі, і в часі. На сьогоднішній день закрита внутрішня переробка, яка була збитковою, яка була корупційною складовою. Ринок під час війни був стагнований за об'єктивних причин. Це перекрита логістика, люди, величезні території, це мільйони гектарів, були під окупацією, засмічені вибуховими предметами. Але незважаючи на це все, ми забезпечуємо ринок великою кількістю деревини. Ці тенденції, які пішли за останні буквально місяці, коли ринок почав прокидатися, ринок налагодив свої бізнесові процеси, це дуже позитивний сигнал. Є ряд питань, які нам потрібно узгодити, почути один одного. Бізнес – це основний наповнювач бюджету лісових господарств, за рахунок якого ми можемо розвивати лісове господарство і надалі.